На початку повномасштабного вторгнення з Дніпра та області до Туреччини було евакуйовано кілька сотень дітей із сиротинців, будинків-інтернатів, будинків малютки. Усіх їх вивозили організовано у супроводі працівників закладів, де вони виховувались. Майже три роки вони перебували за кордоном. Весь час їх фінансували різні благодійні організації, і нині цей благодійний проєкт завершено. Дітей централізовано доставили до кордону з Україною, і вони групою у сто тридцять сім чоловік перейшли державну межу і опинилися вдома в Україні.
Коли ми їх зустрічали на митниці, чого ви хотіли на Україну? Ми заскучали за державою, ми хочемо додому і ми реально хочемо борща. Оце мені дуже сподобалося, коли діти вже самі розуміють, що вони наші українці.
Ще в Туреччині перебуває десять наших дітей. Вони будуть вдома найближчими тижнями, але значна частина маленьких українців через війну Росії проти України продовжує перебувати за кордоном.
Загалом зараз за кордоном перебуває близько двох тисяч ще дітей, майже дві тисячі ми повернули вже. Також за попередніми оцінками двадцять тисяч дітей депортовано в Росію, але це різні діти, в тому числі і батьківські, викрадені. Це окрема історія, якою ми також займаємося з нашими міжнародними партнерами.
Усі діти-сироти після повернення в Україну опинилися на Закарпатті. На Дніпропетровщину вони не поїдуть. Дітей повертали з Туреччини з неодмінною вимогою, аби вони не потрапили в інтернатні заклади. Тому на Закарпатті вже розпочався процес знаходження для них нових родин.
Маємо позитивну динаміку, адже вже тридцять дітей з групи забрані в родинні форми виховання, двадцять вже найближчим часом також будуть в родини спрямовані, ще залишається вісімдесят дітей.
Усіх повернутих з Туреччини дітей на Закарпатті поселили в одному із закладів, де вони адаптуються. Діти розказують, що останній раз чули звуки повітряної тривоги ще три роки тому і забули, як діяти в подібній ситуації. На Закарпатті діти будуть жити, допоки їм не знайдуть нові родини. Тому усі українці, хто має бажання та можливість, можуть розпочинати процес усиновлення. Ті тридцять дітей, яких уже усиновили, роз'їхалися з новими родинами по всій країні. Інші вже зустріли Різдво та Новий рік на Закарпатті. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.